Цей захід, який проводиться в даній лікарні, він називається «Тренінг для медичного персоналу інсультних відділень». Це вперше, коли Міністерство охорони здоров'я та Світовий банк звернули увагу на те, щоб проводити тренінги не тільки для лікарів, а ще й для медичних сестер. Тому тренінг складається з двох частин. Перша частина – це 3 дні тренінгу для лікарів, друга частина – це 2 дні тренінгу для медичних сестер. Тренінги проводяться в рамках спільних проєктів Світового банку та Міністерства охорони здоров'я. Для чого вони проводяться? Вони проводяться для покращення якості надання медичної допомоги, як лікарської, так і медсестринської, пацієнтам з гострим мозковим інсультом. Для проведення цих тренінгів було відібрано 25 лікарень в Україні, в вашому регіоні це саме ваша лікарня.
Це перший тренінг, який проводиться саме для середнього медичного персоналу, для сестер. На цих тренінгах дівчата отримають максимальну інформацію, яка їм допоможе підвищити свій професійний рівень. Тренінг розрахований на 2 дні. Він починається і закінчується тестуванням. Тренінг і теоретичну базу дає, і практичні навички відпрацьовують дівчата. Після цього на заключному тренінгу, це вже 14-та лікарня цього проєкту, ми завжди бачимо, наскільки підвищується рівень обізнаності медперсоналу, майже вдвічі підвищуються результати, і ми сподіваємося, що і допомога медичного персоналу в лікарні також вдвічі покращиться.
Моя частина в цьому проєкті, що спонсорує Світовий банк під керівництвом МОЗ України, і полягає в тому, щоб частину саме ендоваскулярних втручань, котрі вже проводяться в вашій лікарні, вивести на інший рівень. Тобто вся система має запрацювати більш чітко, тобто маршрут пацієнта від поступлення до обстеження має бути впроваджена КТ-перфузія і надання саме ендоваскулярної допомоги, це і буде складати мою частину в цьому проєкті. Ми розберемо основні показання для цих втручань, розберемо основним, який інструментарій, в якої послідовності, які основні методи саме тромбекстракції, тромбоаспірації виконуються в теперішній час, і як потім далі вести цих хворих, як їх лікувати, які можуть бути ускладнення саме цього методу, і який має очікуваний наш результати цього всього.